Добрий день, шановні батьки і любі діти! Ви навіть не уявляєте, що сьогодні зі мною сталося. Я проходжу біля дитячого майданчика і бачу там того, кого в місті не повинно бачити. Маленький, пухнастий, вухатий, з куцим хвостиком. Як гадаєте, хто це? Так, це заяць, уявляєте, в місті. А от чим займався цей заяць на дитячому майданчику? Він розкладав предмети. Хотів виявити якусь закономірність. Давайте допоможемо. І так, у нього були різні іграшки. Рибка, чашечка, вантажівка, метелик, чайник, кастрюлька. Ось такий пароход, паровозик і пташечка. Ось такі предмети. Яку ж тут можна знайти закономірність? Як гадаєте? Яку закономірність бачите ви? І допоможемо зайчику. І так. О, хто хтось побачив посуд. Ну, дійсно, посуд тут є. Чашка – це посуд? Посуд. Давайте виставимо на нижньому рядочку. І так, чашечка, чи є ще тут посуд? Так. Кастрюлька – це що? Це посуд. Добре. А це чайник. І це посуд. Молодці. Значить, в нижньому рядочку у нас посуд. Які ще групи ми тут бачимо? Угу. Різний транспорт. Що? Правильно. Давайте спробуємо. Ось тут у нас і вантажівка, і паровозик, вантажівка і ось пароплавчик. Дуже добре. Значить, внизу у нас буде посуд. На другому поверсі у нас знаходиться транспорт. А як можна об'єднати ось цю групу? Це живі об'єкти. Ну що ж, давайте спробуємо. Це метелик, живий об'єкт. Це рибка, також живий об'єкт. І є пташка, живий об'єкт. А ми молодці. Хм. А він каже, що можна якось ще краще все це скласти. Він говорить про те, що можна, щоб не тільки ось на першому, на другому і на верхньому поверсі були групи, а ще потрібно і по стовпчикам скласти. Але ж давайте подумаємо, як скласти по стовпчикам. Давайте подивимось.
Якщо тут метелик, що ми можемо про нього сказати? Він жовтого кольору. В цьому стовпчику у нас є і чашка. Вона теж жовтого кольору. А чи є у нас транспорт жовтого кольору? Так є. І ми його міняємо, ось, переводимо у перший стовпчик. Виходить, що в першому стовпчику у нас тільки жовті фігури. А що ж у другому? Зелене, зелена фігурка. А ось тут замість рибки ми можемо поставити ось таку зелену пташечку. І тоді в третьому стовпчику у нас будуть всі червоні фігурки. І так, перші жовті, в другому стовпчику зелені, в третьому червоні, на нижній полиці у нас тільки посуд, на другій транспорт, а на третій живі об'єкти. Зайчик у нас задоволений. Дуже добре. Подивіться уважно, що придумав наш зайчик. Він вирішив скласти із геометричних фігур ланцюжок. Давайте подивимось. І так, у нас є білий квадрат, потім помаранчевий трикутник. Білий квадрат, помаранчевий трикутник. Як ви гадаєте, яку таку геометричну фігурку треба поставити ось із представлених, щоб ланцюжок залишався закономірним, правильним? Як гадаєте? Правильно, саме так. Зараз повинен бути білий квадратик. І тоді закономірність продовжиться. І далі. Молодці, розумники. Подивимось на другий. У нас є зелений горошок, зелене коло, далі зелене коло, помаранчевий трикутник, зелене коло, зелене коло. Як гадаєте, що далі буде? Так, <laughs> помаранчевий трикутник. А далі продовжиться зелене коло, зелене коло і помаранчевий трикутник. Молодці! А це складніше. Увага! Ну, зайчику, дивись. У нас є прямокутники. І так, один прямокутник, другий, третій, а потім ідуть два зелених кола. І знову йде один, другий, третій жовті прямокутники. Цікаво, а що буде далі? Із представлених геометричних фігурок виберіть.
Ну що ж, так і є. Далі буде зелений горошок коло, і знову зелений горошок, а далі продовжаться жовті прямокутники. Молодці, діти. Добре. Ну, а це смаколики для нашого зайчика. Ось гарбуз, яблука і морква. А ось тут на кубиках зашифровані ці слова. В кожному слові по шість букв. І у нашого кубика теж шість сторон. Але бачимо ми тільки три. Давайте розберемось, що тут зашифровано. Подивіться уважно на ці кубики. Тут є Б, Л і К. Давайте проговоримо слова гарбузик. Ні, це не підходить. Яблуко. А оце якраз те, що потрібно. Дивіться, яб, луко. Ми знайшли кубики, які відповідають до слова яблука. Добре, ось вони поряд. Давайте спробуємо далі. У нас є морква і гарбуз. Подивимось на буковки. М, Р, В. Морква. Морква. Оцей кубик відповідає слову морква. Ми знову знайшли пару. Давайте перевіримо третій. Чи буде тут слово гарбуз? Давайте подивимось. Є буква Г, Р і Б. Гарбуз. Так, саме цей кубик відповідає слову гарбуз. Молодці, дітки! Ну що ж, дорогі друзі, зайченя дуже вдячна вам і за те, що ви грали з ним, і те, що пригостили. Він дякує і хоче познайомити вас з одною своєю цікавою історією. Тому сідайте зручніше, будьте уважні. Дивимось.
Жило-було в лісі маленьке зайченя. Воно було прудке, веселе, але його дуже засмучували довгі вушка, тому що всі навколо їх помічали і дражнили. «Привіт, довговушко!» – кричали йому звідусюди. А зайченяті це зовсім не подобалося. Він не хотів, щоб було стільки уваги до вушок. Воно серділося і бурмотало. «Навіщо вони мені такі довгі? Якби були вуха коротші, ніхто б їх не помічав і не чіпав би».
А одного разу розсерджене зайченя забігло глибоко в ліс, стало під старим дубом, а там на гілці сиділа мудра сова. Вона уважно поглянула на зайченя і запитала: «Ти злишся, бо щось тебе турбує? А що саме?» Зайченя буркнуло: «Відчепись, воно тобі треба». Не хотів він розмовляти з совою. Вона зітхнула і проговорила так, ніби сама до себе. «Ох, колись я зустрічала одного маленького єнота, він теж часто сердився. Йому допомогло дещо цікаве. Хоча, якщо ти не хочеш слухати, нічого. Я посиджу тут, помовчу разом з тобою». А сама згадала про пригоди з єнотом. Зайченя помовчало, а потім сказало: «Мені не подобаються мої вуха. Всі їх помічають, дражняться, а мені це неприємно», буркнуло зайченя. «Навіщо мені такі довгі вуха? От у білочок же менші, і у лисички теж, і у інших звірів вони ледь помітні. Навіщо ж нам, зайцям, такі довгі вуха? Ну живуть же якось інші звірі». А тут сова замислилась і сказала: «А ти колись слухав, що каже вітер?» Зайченя здивувалося, заплющило очі і насторожило свої довгі вушка. Сова каже: «Послухай дерева». Спочатку воно почуло, як вітер лагідно колихає листочки на деревах. А потім сова каже: «А тепер послухай ось цей струмок». Зайчик послухав і почув легеньке дзюркотіння струмочку. Потім сова каже: «Закрий очі та послухай ще, бо ліс говорить з тими, хто готовий чути». Зайченя слухняно заплющило очі. Спочатку воно чуло лише вітер між гілками, а потім йому почулося тихеньке схлипування. «Хтось плаче», – здивувалось зайченя, розплющуючи очі. «Ага, тепер ти чуєш те, що інші не чують», – задоволено кивнула сова.
Зайченя насторожило вуха, прислухалось уважніше і побігло на звук. За великим коренем серед опалого листя воно побачило їжачка, який трусився і витирав носика маленькою лапкою. Їжачку, що сталося? Нічого, не хотів розповідати їжачок про свою пригоду. Зайченя трохи замислилося. Воно пригадало, як так само буркотіло сові, бо зовсім не хотів розмовляти з совою. І зрозуміло, що зараз їжачок почувається так само. Тоді зайченя знову заговорило, але зовсім по-іншому. Знаєш, коли я злюся або засмучуюся, мені теж не хочеться ні з ким говорити. Але мудра сова сказала мені дещо цікаве. Їжачок прислухався і трохи підняв мордочку. Що саме? Сова казала, що іноді слова допомагають так само, як теплі обійми. Можна просто розповісти і стане легше. Їжачок помовчав, а нарешті він прошепотів. Я, я заблукав. І ще я впустив свої яблучка в струмок. Як я їх достану? У мене такі короткі лапки. І ось тут нарешті зайчик згадав про своє вміння слухати ліс. Ми знайдемо яблучка і дорогу додому теж знайдемо. Їжачок здивовано підняв на нього очі. Ти, ти справді допоможеш? Зайченя всміхнулося і кивнуло. А як же? У мене ж довгі вушка, я дуже добре чую ліс. Їжачок трохи завагався, але потім несміливо кивнув. І вперше за весь цей день він відчув, що йому вже не так страшно, бо поруч був друг. Зайченя спитало струмочок. Струмочок, скажи, де яблучка їжачка? Озирнулося і побачило, як струмочок хвилькою подав яблучка. Ось, візьми, і виловив яблучка із струмочку. Їжачок здивовано кліпнув очима. Ти знайшов їх? Дякую. Зрадів він, притискаючи яблучка до колючок і закидуючи на спинку. Зайченя всміхнулося і похитало вухами. А, я вже чую, де тебе мама кличе. Ходімо, он вони там.
І вивів на доріжку, де була матуся їжачиха. Вона ж обійняла свого синочка так ніжно-ніжно, а зайченя каже: це все мої вушка. Якби вони не були такими довгими, я б ніколи не почув твого плачу. Сова тихо пролітала над ними і промовила: бачиш, а ти сердився на свої вушка, а це твій дар, якщо ти його розумієш. Ти злився на свої вуха, а вони виявилися твоєю суперсилою. Зайченя задумалося і усміхнулося. Мої вуха не просто довгі, вони допомагають мені чути весь ліс. От бачиш, лагідно кивнула сова, кожна емоція щось розповідає про нас. Гнів – це теж підказка. Він говорить, щось тобі не подобається. Це природньо. І коли ти сердишся, розкажи або своїм друзям, або мамі все, і вони обов'язково допоможуть. Зайченя більше не бурчало на свої вушка. Тепер воно знало, вони роблять його особливим. Дякую всім за увагу.
Сьогодні ми з вами шукали закономірності, пригощали зайчика смаколиками і подивились чудову пригоду зайчика у лісі. Ми добре попрацювали. Всього доброго, до зустрічі! Всього доброго!